Хочу сьогодні поділитись з вами рецептом дуже незвичного заварного крему. Цей крем незвичний тим, що зроблений він із насіння льону, яблук і какао. Цукор ви додаєте тут за бажанням. Можете додати цукрозамінник або мед. Я не додаю взагалі нічого солодкого, тому що мені вистачає солодкості самих яблук. Отже, показую рецепт.
В черпачок я поклала чотириста грамів пюре із сирих очищених яблук. Далі потрібно взяти дві повних столових ложки насіння льону і подрібнити їх до стану муки. Подрібнюйте хто у чому має. Зараз є багато різноманітних усяких подрібнювачів. Я буду подрібнювати у пристрої для подрібнення кави. Ось така мука у мене вийшла. Тепер висипаю її у черпачок із яблуком. А також додаю сюди дві столових ложки повних какао. Розмішую це все і ставлю на плиту заварюватись. Цукру до цього крему я не додаю, тому що я використовую солодкі яблука. Але якщо ви бажаєте, то можете додати будь-який цукрозамінник, наприклад, стевію, можете додати трішечки меду або в кінці кінців звичайного цукру, якщо для вас це не принципово. Ставлю суміш на плиту, доводжу до кипіння і на малесенькому вогні проварюю декілька хвилин. При цьому крем потрібно постійно помішувати, тому що він дуже густий і легко може пригоріти. Я проварила крем чотири хвилини. Бачите, який він вже густенький. Далі потрібно його охолодити до кімнатної температури. Після того, як крем добре охолодився, я збиваю його міксером. Після збивання у нас виходить ось такий густий і дуже смачний, та ще й до того всього корисний, заварний або шоколадний, я не знаю ще, як його назвати правильно, крем. Цей крем виходить досить густим і досить стійким. Дивіться, як він гарно тримає форму. Якщо ви хочете, щоб він був ще густішим, то трішечки довше його проваріть. Але постійно помішуйте, тому що він густий і легко може підгоріти.